Всім привіт! Сьогодні, нарешті, я знімаю відео про прочитане в червні. Книжки дуже цікаві. А я зараз знімаю саме відео між повітряними тривогами, тому, будь ласка, підтримайте це відео лайком за старання, підпискою та коментарем. Я буду дуже вдячна вам за це. Давайте перейдемо одразу до першої книжечки. Перша історія – це «Шість багряних журавлів». Я дуже сподівалася на цю книжку, що ця книжка буде прям чудовою, тому що мені дуже подобається її оформлення. Оформлення неймовірне, і я сподівалася, що воно все ж таки проживе у мене на поличках, тому я відкладала, наскільки могла, читання цієї книги, але вже <laughs> коли була весна, я не встигла її прочитати. І вирішила прочитати буквально в перших числах червня. І я її прочитала, мені вона дуже сподобалась, вона мене захопила. Ця історія така легка, шрифт великий, і сама книжка, <laughs> я її прочитала за декілька днів, настільки вона мене захопила. Це історія про 6 журавлів, які були спочатку принцами і принцеса. Вони жили в сім'ї, в імператорському палаці і жили своє прекрасне життя. Горя взагалі не знали, але в них була мачуха, яка просто зробила цих хлопців журавлями, а дівчині одягнула миску залізну, і що її ніхто не міг впізнати. І плюс, якщо вона хоче врятувати своїх хлопців, тобто, щоб вони взагалі хоча б не померли, їй треба мовчати, вона не може казати ні одного слова. І вона повинна врятувати їх, і вона починає шукати, як саме вона може врятувати і що їй для цього потрібно зробити. Історія дуже цікава, мені сподобалася. Кінцівка переходження в другу частину, це дилогія. А другу частину ніяк не прочитаю, сподіваюся, можливо, це вийде в цьому місяці, але я сумніваюся, що це, я думаю, це буде ближче до серпня. Ось, і тоді я, коли буду прочитати другу частину, я вже одразу і хапану третю. Так сталося, що вже не було часу її читати, але історія дійсно мені сподобалась. Наступна книжка – це «Мій рік відпочинку та розслаблення». Я дуже чула багато класних відгуків від іноземних буктюберок, буктюберів. Вона постійно була в багатьох списках найкрутіших книжок. І я захопилася, і ми з Юлею захотіли взяти її на книжковий клуб. Спойлер, нам з Юлею сподобалось.
А от іншим людям не так сильно, як нам. Наприклад, ця історія – це взагалі про те, як дівчина втомилася, вона захотіла відпочити, вона втомилася бути в соціумі, вона гарна, вона струнка, вона виглядає от просто вау. А їй в спадок переходить житло, гроші, і вона проживає в Нью-Йорку, вона там має свою квартирку, вона не сплачує оренду за неї, їй нічого, по суті, не треба. Вона вирішила зекономити і мати оці от рік відпочинку, що вона не працює, вона втомилася, вона працювала в галереї адміністраторкою, і їй це не подобалось. І в якийсь момент вона стала просто спати в перервах, вона хотіла постійно спати. І оцей рік, це, по суті, вона спить цілий рік, але чомусь хтось очікував, що вона буде спати, і ми будемо бачити її сни, чи її роздуми у сні. Але я одразу розуміла, що ми, напевно, будемо бачити, як вона прокидається, щось вона думає. В неї часто приходить її подруга, яка їй постійно заздрить, а головна героїня її не любить, але це єдина її подруга, яка в неї взагалі є. І вона терпить її, тому що вона інколи там приходить і щось балакає. І кінцівка просто неочікувана, хоча я дещо з цього очікувала, але щоб настільки ні. І мені прям сподобалася ця книжка, я їй ставлю п'ятірочку, але в найкращий рок вона, напевно, не йде. Я, напевно, ні. Але сама історія мені сподобалась. Наступна книжка – це «Нічна зміна». Я захопилася тоненькими книжками. Я забрала «Мій рік відпочинку та розслаблення», вона була зовсім тоненька, прочитала її, і мені треба було вивести з монтажу на комп'ютер відео. І я не могла це ніяк зробити, це було дуже довго, тягнулося. Блін, у мене я тільки що забрала ось цю нічну зміну. Я її забрала з магазину, вона тільки вийшла тоді. І я така, треба її прочитати. Я так майже ніколи не читала одразу книжки. Вона тоненька, її можна було буквально от за ту годину, коли в мене все грузилося, і прочитати. І я зраділа і схопила її. І, на жаль, це була велика помилка, я не знаю. Мені дуже шкода, що ця книжка така гарна, вона така просто неймовірне оформлення. Мені подобаються ці гриби з мишами чи крисами, пацюками точніше. Мені подобається цей колір, оця темна ця, вона дуже приємна на, от, знаєте, доторк. Але в чому є ось такий її мінус, чи як це сказати, що У неї немає ніякого сенсу, просто немає ніякого сенсу. Я читала цю історію і взагалі не зрозуміла, до чого тут. Я скажу просто пару слів, тому що <laughs> тут не можна нічого розказувати, бо книжка не є такою, що я можу сказати, і це не буде спойлерно. Якщо дуже коротко, то декілька групка людей бачать на кладовищі, що хтось зариває багато пацюків, і вони вирішують розгадати, чому це так сталося і чому це все відбувається. Набір дуже дивний, там власник бару, таксистка, адміністраторка готелю, бездомний колишній студент і головна редакторка студентської газети. Тому, бачите, набір веселий, прикольний. Я сподівалася, що мені буде дуже цікаво, але насправді ні. Наступна книжка – це «Майже хороші хлопці». Я чула дуже багато відгуків, і я вирішила зробити свій прайд-місяць класним, веселим і захотіла якісь ЛГБТ-історії прочитати. Я була натхненна на це все, але це було знову ж таки трохи розчарування. А мені сумно, ця історія взагалі про двох хлопців, найкращих друзів, які дружили разом. Вони були прям найкращі-найкращі друзі, але влітку, точніше, десь в кінці весни, десь на початку літа, один із хлопців, хтось показує скріни з його переписки і показує, що він гей, він спілкується з якимось хлопцем. І всі починають боятися, ніби до нього підходити, ніби він прокажений, починають погано з ним спілкуватися, битися з ним. А його найкращий друг якраз поїхав в ці моменти, і ми деякі, ну там десь більшу частину книги не знаємо, що сталося цього літа. Але осінню, коли він приїжджає, приходить в школу, вони разом не спілкуються, він його ігнорує і він перестає з ним спілкуватися. Давайте так скажу, 80% цієї книжки в мене провели в очікування і очікування чогось, розумієте? А 20 чи навіть 10% книжки були прекрасні, мені дуже сподобалося. Але 80% це були <laughs> важкі. Я ледь прочитала, тут треба просто перевалити 70 до 60% книги, щоб вам вона почала подобатися, а я, чесно, я ледь себе заставила це зробити. Це відбулося тільки з тієї самої причини, що я не люблю недочитані книжки, майже ніколи їх такими не залишаю, і ця книжка тому була дочитана. Але якби в мене не було ось цього <laughs> мого синдромчика, Мого ось такого ОКРа, який хоче, щоб все було ідеально і щоб я прочитала, дочитала книжку, яку взяла і купила, то я б не дочитала. Мені кінцівка сподобалась. Прекрасна, цікава, крута. Але мені здається, що книжка затягнута все ж, я би сторінок 100-150 витягнула. І мені дуже подобаються тут ілюстрації, дуже гарні. Просто ілюстраторка, я її обожнюю. Мені подобається взагалі і обкладинка, і все всередині. Я ще, до речі, підписала цю книжку у авторки. Але, на жаль, це взагалі не моя історія. Я думала довго, як я буду з нею вирішувати, чи буду я продавати цю книжку, чи ні. Зараз я розумію, що так. Полички, коли вони в мене будуть, вони будуть не резинові, тому треба буде щось з цим робити, і, на жаль, ця книжка буде продаватись. Наступна книжка, яку я взяла у видавництва, моя книжкова полиця, і я думала, що це доволі така, знаєте, мила книжкова історія. Так, це книгарка з Парижа, і назва така, знаєте, доволі надихаюча, така легка, і я така думаю, боже, скільки було поганих історій. Я оце хочу, знаєте, щось легеньке, про якусь книгарку з Парижа прочитати, кайфанути. Угу. Це така важка і крута історія водночас. Вона мені дуже сподобалася, так, але вона важка. Я попереджаю одразу, це не є легка якась історія про кохання чи про книгарню, взагалі ні. Тому, будь ласка, якщо ви так думаєте і так купували її, ні, не купуйте, якщо ви хочете саме цього. Це класна історія про Шекспір і компанію, як вона створилася в Франції, в Парижі. Я, на жаль, коли була в Парижі, я не встигла туди заскочити, я хотіла, але то не було просто можливості і сил, а на другий раз вона вже була закрита в той день. Але наступний раз я обов'язково сходжу, але хочу пояснити, чого я зараз взагалі, про що взагалі ця книжка. Це книжка про книгарку, яка відкрила Шекспір і компанію, про її кохання. Вона була закохана в дівчину, теж книгарку, вони разом були закохані одне одного, і це реальна історія, і як вона видавала Уліс. Ви представляєте, я така думаю, про що ця книга така легка? Це про Уліс, як він видавався, яким був автор, і як взагалі було співпрацювати з автором, як книгарня стала на деякий час видавництвом, як це все відбувалося. Уліс взагалі був заборонений в Америці, і як він видавався в Парижі і пересилався в Америку для читачів, як він був, як вони ховали її між картинами, По одному примірнику на людину там клали, щоб вона в речі заховала. Це було прям, знаєте, дуже цікаво читати, як взагалі це все відбувалося. І мені дуже сподобалася ця історія, але вона, знову ж таки, нелегка, тому майте на увазі. Наступне – це дві частини, це «Коли завмирає серце», перша і друга частина. Я цю історію обожнюю всім серцем, це моя улюблена, і серіал, і комікси. Це просто, я не знаю, Еліс Осман, вона неймовірна людина, і я обожнюю її історії. Будь-що, що я в неї читаю, я захоплююсь. І так сталося і з «Коли завмирає серце», обожнюю цю історію, цей всесвіт, неймовірний. А Солітер чекає моєї осені, щоб я його прочитала. Я дуже чекаю січня, коли вийдуть третя і четверта частина коміксів у видавництво, і я зможу прочитати далі. А що я вам хочу сказати? Читайте обов'язково про історію про двох хлопців, які закохалися в одне в одного, і як в них відбуваються стосунки. Вони підлітки, вони живуть в Британії, у них прикольна система навчання, як вони вчаться, є песик, як вони спочатку не говорять про це своїм друзям, як потім їх підтримують друзі. Я б сказала, що це такі класні рожеві окуляри, коли хочеться відпочити, коли хочеться розслабитися і просто представити, що от ніби от є оцей рожевий світ, бо інколи ти просто не вивозиш цей світ, а я інколи от просто беру якісь ромкоми чи щось таке, щоб просто я така, я хочу просто щось хороше. І оце саме книжки для цього. Так, і наступна книжечка – це «Дочка часу» Жозефіна Тей. А це книжка про чоловіка. Він ніби як детектив, і він пошкодив ногу чи щось типу такого, і він не рухається, він повинен в лікарні лежати, йому нудно. В нього є така доволі прикольна риса, він вміє читати по обличчях, він розуміє, хто бреше, хто не бреше, яка це людина. Ну, доволі важлива річ для детектива. І йому приносять різні речі, різні книжки його друзі, і одна подруга приносить йому листівки з різними портретами. І вона каже: порозгадуй, хто це, яка хороша людина чи ні, от просто трошечки відпочинь. І він починає занурюватися, дивитися, і один портрет його дуже зацікавив тим, що він дивиться на нього і не бачить ніякого поганого в цій людині, а потім дізнається, що це один із королів Британії, який вбив своїх двох племінників, щоб прийти на престол. А він був <laughs> поганою людиною, його ненавидить вся Британія, і він починає розслідування, лежачи в лікарні, просить всіх своїх знайомих, щоб вони йому передали будь-які книжки. Він починає вишукувати, він починає спілкуватися з одним істориком, який закохується в цю історію, і вони починають разом все це шукати, і це захоплююче і цікаво насправді. А мені сподобалася ця книжка, я її читала, коли їздила в метро, я так, знаєте, відпочинково це робила, і вона мені сподобалася, так. Тому, якщо хочеться щось такого детективного, але і не сильно, знаєте, бо це такі він нікуди не ходить, це все відбувається вдома, він просто читає багато, і ми це разом з ним, тому думайте. Наступна книжка, це взагалі неочікувана історія, яку я читала, це «Незавершений рукопис» Франк Тільє. Я рідко читаю детективи влітку, але тут дуже захотіла, тому що побачила, що виходить Франк Тільє у фабули цього літа, і я дуже обожнюю цього автора. Він мій один із улюблених детективів. Як це сказати? Ну, людина, яка пише детективи, давайте так. А він дуже закручує свої сюжети настільки, що ти не можеш вгадати. Так було і з цим, я не вгадала, що було в кінці. А у нас тут декілька ліній. Одна лінія розслідування, тобто детектив, який розслідує всю цю справу. І перша лінія – це там, де дружина є з чоловіком, у них пропала їхня донька. Вони вже дуже... Вони віддалилися після пропажі своєї дочки, і вони не можуть вже бути так сильно разом. Він проживає в будинку, з якого зникла їхня дочка. До речі, дочці десь було 20 років. А дружина поїхала в Париж, і вона там мала квартирку маленьку, вона пише доволі кроваві детективи. І нею всі захоплені, вона популярна, але ніхто не знає, хто вона. Вона приїжджає до свого чоловіка, тому що його пограбували, і вона не розуміє, що сталося, його там ніби чи вдарили по голові, чи щось таке, і він нічого не пам'ятає. І вона пробує налагодити стосунки, людина не пам'ятає їхню дочку, їй боляче від цього. І що відбувається далі? А книжка насправді в такі мене затягнула думки, в такий сюжет, що я просто не очікувала. Тому від всієї душі раджу Франка Тільє. Це історія, яка вас ніколи не... Ну, вам не буде нудно. Наступну частину я хочу прочитати, може, наступного місяця чи вже в вересні.
тому що мені цікаво. Це ніби трилогія, але вони, ну, не пов'язані ніби, там чи детективи однакові, чи щось типу такого, але ніби, ну, це закінчена історія, далі просто читаєте далі про цих ніби детективів. Наступна книжка, яка просто взірвала мій інстаграм, моє сердечко, це Джейн з ліхтарного пагорба. Це дуже мила історія. Я люблю цю авторку дуже сильно, тому що вона написала Ени зелених дахів. Я з дитинства обожнюю цю історію. І тому, коли побачила її в щось, я зрозуміла, що мені дуже треба і ця історія. І вона така літня. Тому, якщо ви хочете влітку почитати щось літнє, добре, затишне, то це ця книжка. У мене дуже класно вийшла ілюстрація, відгук з цією книжкою, і вона набирала дуже величезні лайки, взагалі активність на цей відгук. Він до сих пір набирає, тому якщо ви хочете, до речі, почитати, бачити більше того, що я читаю, і одразу виставляю відгуки, то ви можете підписатися на мій інстаграм, там ви швидше все побачите, я дуже багато публікую сторіс, що я читаю, і ви будете першими це бачити і чути. Сильно було приємно, коли книгарні Лева сказали, що не читали цю книжку, але після мого відгуку рекомендували її дуже багатьом людям, багато людей її купили. І мені так стало тепло на душі, тому що мені в інстаграм теж писало багато людей, які казали, ми купили після твого відгуку цю книжку. І мені так приємно, так приємно, коли ти бачиш, що те, що тобі сильно подобається, подобається і людям, і вони теж це купують. Ця книжка – це остання повість, яку написала авторка. Тому, мені здається, вона була доволі жорстока в своєму стилі. Вона зробила одну персонажку погано, і вона прям дотримувалася, і вона її тягнула до самого кінця. У нас є дівчинка, яка живе в Канаді разом зі своєю мамою, бабусею у великому будинку в місті. Якщо чесно, їй доволі сумно, тому що бабуся забороняє їй, по суті, жити її дитинство, вона забороняє їй якось весело проводити час, і вона обрізає їй крила. І це Джейн сумно постійно, тому що бабуся ревнує її маму до Джейн. Вона забороняє постійно цілувати Джейн, ходити до Джейн, проводити час її мамі з Джейн, хоча це її дочка. А чому вона живе взагалі з бабусею? Тому що її батьки розійшлися, і тепер їх забезпечує бабуся. Бабуся не хоче думати про колишнього чоловіка її доньки, він їй не подобається, та їй ніхто би не подобався, тому що вона просто неймовірно закохана у свою дочку, що вона не хоче ні з ким її ділити, навіть з її донькою. А ця донька, до речі, дуже схожа на свого батька, тому це взагалі пападос. І вона нормально не спілкується зі своєю онучкою, і все в цьому дусі, відправляє постійно мати її на різні заходи, щоб вона постійно була в соціумі, а не вдома. І, по суті, Джейн росте сама. І тут приходить лист від її батька, який каже, що він хоче бачитися хоча б влітку зі своєю дочкою і просить відправляти її на канікули до нього, на острів принца Едварда. І це важливий острів, тому що він фігурує <laughs> повністю у всіх книжках цієї авторки. Це дуже гарний острів. Якщо ви загуглите, ви побачите. Він знаходиться в Канаді, острів принца Едварда. Там були зйомки Ени зелених дахів старі. Ось ця старий, старий кінофільм, дуже гарний. Ось там проходили зйомки, і я хочу дуже сильно туди потрапити. Там, до речі, є ще музей Ени зелених дахів. І ця дівчинка, вона приїжджає до батька, і що ж відбувається? Мені дуже подобається обкладинка. Я неймовірно рада, що я прочитала цю книжку. Просто вона в моїх тепер улюблених. Наступна книжка – це «Стіна Вінніпеґа і я». Знову ж таки, в мої улюблені. Чому? По-перше, я читаю такі спортивні історії, милі, хороші, добрі. Для того, щоб коли мені погано, я читаю ось це. І мені прям дуже добре стає. І це дуже доволі для мене незвичайна історія. Чому? Тому що я люблю, давайте чесно, спайсі сцени, побільше, там якісь просто любов дуже велика. А тут такого прям великого і нема. Тут одна тільки сексуальна сцена, і то може дві, але одна сама яскрава і все. І то вона під самий кінець, а більше половини книжки я взагалі не розуміла, де тут буде романтика, і мені подобається. Я коли дочитала цю книжку, я була закохана все ще в неї настільки, що така думаю, може перечитати. Але потім така: Ангеліна, ти що? Ти тільки її дочитала, нащо тобі перечитувати її? Це історія про дівчину, яка набрала кредити на навчання, щоб стати дизайнером-ілюстраторкою. Вона натхненна дуже малювати, але кредит великий, дуже великий. Вона захотіла навчатися в найкращому університеті, коледжі, а для цього потрібні великі гроші. Вона з неблагополучної родини, тому для цього були тільки кредити. І для цього вона йде працювати просто помічником у футболіста.
І вона працювала там декілька років, багато заощаджувала для того, щоб сплачувати кредит, щоб мати можливість взагалі жити. Жила вона в жахливій квартирі, майже нічого нормально не їла і все в цьому дусі. Вирішила звільнитися, тому що їй не сподобалась неповага футболіста до неї. Він навіть з нею <laughs> майже не говорив, він не хотів спілкуватися, він не хотів просто сказати привіт, вона нічого не вимагала, просто якоїсь поваги до себе як до людини. Він цього не давав, і вона пішла. Тому що, ну, також людина захотіла, на себе поважає. І в якийсь момент він повертається і каже: ти мені дуже сильно потрібна, нам потрібно одружитися. І вона взагалі не зрозуміла, і що ж відбувається далі. Мені дуже сподобалася історія, тому якщо ви хочете відпочити, посміхатися, хіхікати, то це саме ця історія. І нарешті остання книжка. Це «Оніксова буря». Я дуже сильно хотіла її прочитати. Ми її читали на книжковий клуб, і я скажу так, вона мені не прям сильно сподобалася, вона мені сподобалася, але з деякими «но», тому що я хотіла, щоб якісь питання Ребекка Ярос розв'язала, щоб я зрозуміла хоч щось. Ні, нічого не було. І більше тільки питань стало. І це мені з-за цього тільки сумно. А все інше, все, ну, добре. Мені сподобалася ця історія, це ж продовження третьої, тому розказувати вам не буду. А я чекаю наступну частину, хай вона там уже навіть почивалася. Давай, виходь, пиши книжку і випускай. Нам ще чекати після того цілий рік, чи скільки, чи півроку, як вийшла книжка, щоб ми її теж прочитали. Ось, тому чекаємо продовження, щоб дізнатися, там ще буде скільки, 3, зараз, значить, ще 2 книжки повинно бути. Мені цікаво, як саме розв'яже цю історію Ребекка Ярос. Я натхненна ось так цій історії. Ось такі книжкові в мене прочитані червня, друзі. Я багацько прочитала, але в наступному місяці, тобто вже в цьому липні, який я <laughs> зараз читаю, я читаю настільки багато, ви бачили, я просто як метеорище той. Тому, якщо ви хочете бачити мої, взагалі, моє прочитане, мої покупки, все це, підписуйтесь на мій YouTube, це дуже важливо. Ви так підтримуєте мене, підтримуєте молодого <laughs> свого блогера. Підписуйтесь на мій Інстаграм, ставте лайки. Я вас сильно люблю. Пишіть в коментарях, може, якусь ви книжку прочитали вже. А вам всім дякую за перегляд. І всім па-па-па-па.